Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді Viper на 250 кубічних сантиметрів.
Lurking in the shadows, hoodie zipped to my chin. City never sleeps, but I'm tucked in the wind. Whispers in the alley, secrets read on the walls. Echoes from the corners where the darkness crawls. Sipping venom, got the serpents in my bloodstream.
Мотоцикл оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном на 250 кубічних сантиметрів з повітряним охолодженням, електростартером, а також, як ви бачите, присутній і кікстартер. В поєднанні з механічною коробкою передач на 5 ступенів і розвиває швидкість до 100-110 км на годину. Даний мотоцикл у нас йде вже такий легкий ендуро, тобто він не сильно кубатурний, але в принципі для початку його досить вистачає. Ходовочка тут відповідна, тобто попереду у нас вилка перевернутого типу, яка дуже класно відпрацьовує по нерівностях, і також позаду моноамортизатор. Колеса в нас позаду 18 колесо, попереду 21, вони шиповані, здатні долати будь-які, в принципі, поверхні, чи то буде бездоріжжя, чи то асфальт. Ну, на асфальтованій дорозі, звісно, що буде трішечки не такий гарний гальмівний шлях, тому що все ж таки мотоцикл більше для ось такого покриття, для більш значного. Ось. Загалом відгальмовується по такій місцевості гарно. В нас дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Зручне двомісне сидіння. Сидіти на ньому дуже комфортно, є підніжки для пасажира, все як треба. Також додаткове місце вантажне, тобто сюди ми можемо, якщо захочемо, примудрувати кофр або що вам заманеться.
To my chin. City never sleeps, but I'm tucked in the wind. Whispers in the alley, secrets read on the walls. Echoes from the corners where the darkness crawls. Sipping venom, got the serpents in my blood.
До речі, мотоцикл у нас двигун з балансувальним валом. У нас комбінована приборна панель, тахометр лише механічний, все інше вже цифрове. Ось такі захисти для рук присутні від гілок, скажімо так. Також USB-шка в нас є, вітровичок є, захист такого типу теж присутній, ледівська фара. Давайте покажу, як світить. В принципі, ввечері також освічує досить непогано. Тому, народ, такого красення маємо в наявності. За посиланням під цим відео ви можете ознайомитись з додатковою інформацією та актуальною вартістю на той день, коли ви переглядаєте це відео. Ну і звісно, що можете завжди зателефонувати нашим менеджерам та проконсультуватись стосовно доставки або кредитування. А я дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі, як вам цей мотоцикл, і ставте нам вподобайки, нам буде дуже і дуже приємно, і це буде стимулювати вихід нових відео. Всім па-па!